Чорнобильська катастрофа – екологічна аварія, спричинена вибухом і подальшим руйнуванням четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції в ніч на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Руйнування мало вибуховий характер, реактор був повністю зруйнований, і в довкілля було викинуто велику кількість радіоактивних речовин.
Я із колоною сто п'ятдесят автобусів виїхали в Прип'ять для вивезки людей після аварії. Поэтому вона мені запомнилась на все життя. Ми їхали в пекло, але не знали, що воно таке. А туди приїхали, а там все розроблено, і люди кидають усе своє, і їх грузять нам в автобуси, і ми вивозимо їх оттуда. Вони кидають своє гніздо і не повернулися туди ніколи.
В цей день ми вшановуємо ліквідаторів за їх сміливість та відвагу, передаємо найщиріші слова вдячності та доземний уклін за високу громадянську позицію і схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, чиї життя обірвав смертоносний атом.
От я запам'ятав тільки те, як я, нас відправляли з заводу. Це було тринадцятого травня того року ж. Багато було дезінформації, взагалі старалися якось, знаєте, це діло притушити, я б сказав, таким чином. Знаєте, нічого особливого, знаєш, що повинен обов'язок і все. Ми повинні робити те, що нам дають, і все. І ми виконували ці роботи. Які б вони не були, ми їх виконували.
Аварія забрала життя сотень людей і завдала непоправної шкоди екології Європи.
Було це ранньою весною, летіли в небі журавлі. Тридцять сім років проминуло на нашій батьківській землі. І де взялось на нас це лихо? Реактор вибухнув півночі, за хмари місяць заховався. З тих пір і плачуть наші очі.
Валерія Черноусова, Станіслав Мелішенко, новини телеканал «Крокус».